Всіх вітаю, з вами Марія і люди, народжені в стихію повітря. Це філіжаночка для вас з, з вашими найголовнішими подіями березня. Тож давайте розглядати. Так, так, зверніть увагу, нагадуватиме про себе якийсь чоловік, з яким ви зараз на відстані. Людина, як знаєте, ну от, намагається з якимись для нього важливими подіями, як повернутись до спілкування з вами, як зачепити вас до спілкування, щоб, знаєте, якось воно було, ну, і вам цікаво, і щоб ви думали про цю людину і щось тут, знаєте, як згадували. Фінансова ситуація для когось буде, але, знаєте, тут як до вас можуть прийти гроші від людини для вирішення якогось такого невеличкого питаннячка. Так, що стосується, давайте починати з особистого життя. Що стосується особистого життя, дивіться, перша половина місяця, вона така собі, ну, більш легка, більш така, знаєте, не напружена, так хочеться казати, бо спілкування тут є, тут його чимало, того спілкування, але воно таке ж, ну, воно не виглядає таким, знаєте, напруженим. А от напругу ви собі знайдете з другої половини місяця. Ви щось собі тут таке, знаєте, ну це, це не виглядає як нав'язане вам, це як от ви до цього прагнули. Отак воно виглядає. Коли ви десь був початок, він був навіть не в березні у вас, а десь в якомусь місяці був початок тих дій, які будуть відбуватись з другої половини місяця, які даю, дають вам перспективу на майбутнє. І виглядає це таким чином, що ви з кимсь, от як не виглядає, що ви один чи одна будете відтворювати якісь події, ну, як доводити до логіки, <laughs> там, я не знаю, як воно ще вам так розповісти. Це, знаєте, як щось робили, і це вже будуть напружені два тижні, коли ви будете, ну, от розуміти, що о, треба вже доводити до кінця. Якась ситуація, яка, З кимсь е, спільно буде, ну, от знаєте, багато енергії будете витрачати, багато, тут як в думках дуже багато всього. Чи це ви будете наповнювати свою голову новими знаннями, чи це ви будете, знаєте, як, ну, от, як шукати в своїй голові певні знання, які будуть докладатись до цієї ситуації. І тут треба розуміти, що вам буде треба спілкуватись якийсь, ну, якийсь чоловік, який, як знаєте, як по книзі, як вишукує, ну, там, чи відповіді, чи записує щось в ту книгу. Це якась людина, як на посаді мені виглядає. Людина, яка вам як остаточний вердикт викаже по вашим старанням. Ну, знаєте, як ітоги буде підводити. Взагалі-то, от після отаких двох тижнів, це я не кажу, що там кожного дня буде дуже ретельна робота якась там йти. Це може бути, знаєте, як, наприклад, там два тижні напружених, але це може бути через день там, чи якось інакше. Але ж після цього вже дуже посвітлішає вам ем, у ваших справах, які, от знаєте, це особисте ваше життя, це тільки вас воно так сильно цікавить, це тільки вам воно так сильно потрібне, воно не, не стосується, ну, скажімо, там одного колектива, який на спільну мету працює. А це просто якась ситуація, яка от просто вона вам дуже потрібна. Так, картинки вісімнадцять плюс я теж бачу, ну, тобто березень буде цікавим у різних <laughs> галузях, так будемо казати. І дивіться, ідеї якісь, які ви будете обговорювати з чоловіком, вони як, вони більш цікавлять чоловіка, але жінка тут підказує ці ідеї, і йому дуже треба з ними скористатись, бо дійсно тут у жінки дуже світла голова і з такими, знаєте, неабиякими думками. І е, завдяки цій жінці чоловік зможе зробити те, що він налаштований робити, ті зміни, які... Бо поки що він в, в минулому застряг. Він десь там, ну, жінка більш бачить майбутнє, вона більш відчуває майбутнє, вона його може розвернути в інший бік.
І те, що він там робить, але за якимись, ну, скажімо, напрацьовками з минулого, воно працює, але воно не дає такого прориву у майбутнє. А от жінка може переналаштувати цю справу, цю ситуацію, бо він дійсно застряг трошки. Але ж це стосується і його, і жінки, і це якось так, знаєте, корисно для обох буде. Так, ось тут літери К, Б і двієчка. Це, як, знаєте, два періоди, і які, якась справа буде. Спочатку повернення до якоїсь справи, а потім вона за два періоди буде вирішена. Ось такі події. Далі дивимось по перспективах на цей місяць. Дійсно гарні, скажімо так, це як гарна можливість, як вдала можливість дається для, якщо треба якісь документи робити. От для цього місяць підходящий. Якщо треба або взагалі з нуля щось робити, або треба там в якійсь ситуації як продовжити. От до двадцять п'ятого числа доволі вдалий місяць в цьому. Щось з двадцять п'ятого числа вже якось так, знаєте, як не буде дуже там бажання щось робити, ну, як люди на щось там відволікаються, ті, хто повинен буде вам щось допомагати в, в цих документах. Нові знайомства для когось з вас, для відносин показані. Хтось з жінок дуже побачите, хто з вами хитрує. От місяць, коли вам, знаєте, покаже, ну, як підсвітять вам, ну, скажімо, там, Всесвіт, да, з його можливостями, вам збудує таку ситуацію, коли вам дуже-дуже зрозуміло буде, хто хитрун або хитрунка у вашій, у вашому оточенні. Щоб ви там, знаєте, не потрапляли на хитрощі тієї людини, вам просто от дзвіночок такий буде, як повішений на людину, десь він там, чи він, чи вона буде себе, себе виказувати. Тож будьте уважні просто. І все побачите. Робота, соціум взагалі <laughs> якось так, знаєте, з газ-, з гарним настроєм. Чому?
А позаду себе залишаєте людину, яка дуже хотіла б вам перейти шлях, але не вийде. От просто не вийде і все. І е, підтримку від якогось чоловіка хтось з вас буде мати. І вам це, знаєте, людина як відкриває вам нові шляхи, нові можливості, як підказує, як направлення дає. Потім для когось з вас зверніть увагу на, е, тут така, знаєте, бесіда між людьми. І ви дуже відчуєте, що от ви будете обмовлятись там про якогось чоловіка, і людина буде дуже його прикривати. Це може бути як? Ви прийшли, там десь вам треба відвідати, наприклад, якийсь кабінет. А прийшли, а людині, а вам кажуть, що нема людини. Насправді є. Насправді людину просто від вас чомусь закривають. Ну, десь ви, може, там незручні питання ставите, може, там людина щось вам обіцяла, а тепер не може зробити. Ну, тобто, розумієте для себе, що насправді це, це просто от така хитрість. Так, далі. Далі, що тут вдача така? І людина дуже дивується цій вдачі. А чому дивується? Бо ця вдача у вас в руках, і це за один єдиний якийсь період, або з першого ж разу вам щось там вдається зробити. І е, ви дуже тут правильно робите, ви не демонструєте, ви не дуже афішуєте, бо ви знаєте людину, ви знаєте, що людина не порадіє, а вмикне, вмикатиме заздрість свою, і ви просто от оцю свою вдачу намагаєтесь, ну так, трошки сховати. І це дуже правильно, щось вам дійсно. Намагайтеся якомога більше зробити в цей місяць, бо буде вам, ну так, фартити. Оце, що це таке? Так, ось тут розмова з чоловіком, він багато чого вам розповість, і вам набагато спокійніше стане після розмови з цим чоловіком. Якось він так старший за вас, за віком, але не дуже. І такий якийсь він, знаєте, він буде власний досвід вам розповідати. Десь у нього там ситуація, як, знаєте, Ай, як би це пояснити, це щось робив, але розкол якийсь в нього вийшов. От з того, що він робив. Щось він, знаєте, як е, знає, е, скажімо, де, де в чому треба обійти, щоб, де може бути невдача, отак. Якщо там щось ви намагаєтесь зробити і в тупік зайшли, то вам буде з ким поспілкуватись по роботі ця людина, або це в соціумі десь ви там спілкуєтесь з людиною. І людина просто от як досвід вам, безцінний досвід вам надаватиме, і ви дійсно зможете далі щось робити. Далі дивимось. Ой, це, ой, як мені приємно таке бачити і озвучувати. Тут хтось з вас, як пти, птах Фенікс, випархуєте з-під, ну, повірте, мені дуже неприємне обличчя чоловіче дає, показують. Це, знаєте, як людина, яка намагалась над вами десь там дуже контроль тримати, але ж, ну, вас вже не трима, не втримати. Те, що ви собі там бачите, те, що ви собі взагалі намагаєтесь відтворити в житті, це вже, ну, ви просто собі вирішуєте, що все, ну, я роблю і все. От просто я роблю і все. Ви, от ви мені тут виглядаєте як людина, яка аж навшпильки встаєте, щоб дотягнутися до своєї мети, до своїх мрій. І хай у вас все воно і виходить. І не лякайтесь того, що людина може вам казати. Він вас буде намагатись повернути до минулого, до того минулого, яке вам вже не хочеться знов і знов переживати. Ви вже вириваєтесь з того минулого. Так, а тут у нас равлик. Я думаю, що бачите того равлика, навіть свої там очки такі висунув, щось дуже роздивляється. Ну, бачите, оце його будиночок, оце він такий повзе. Це ті справи, які у вас не дуже швидко виходить робити, але ж не зупиняйтесь. Равлик насправді вміє дуже спритно пересуватись, коли його щось дійсно зацікавить, коли він бачить в тому сенс. Тож навіть або самі по собі, або за допомогою когось ви будете просуватись. Вам тут дві людини, які між собою, як, знаєте, ну, щось ображені трошки, одна, один на одну чи одна на одного. Ем, Це я вже, вибачте, я так перескакую і не попередила, це я вже якусь іншу, це не, вже не про равлика. Це якась інша ситуація вже. І дивіться, як ситуація показана таким чином, коли, ну, взагалі доволі молоді люди, хлопець та дівчина. Коли хлопець вже розуміє, що нічого тут не буде, що він взагалі, ну, що ситуація обнулюється, йому треба так себе вже налаштовувати, а у дівчини поряд хтось вже є, з кимсь спілкування є. Але, дивіться, насправді, ем, хочу попередити цю дівчину. Дві подружки є тут поряд з нею, і дві подружки, які взагалі погано налаштовані проти цього хлопця, яким дуже хочеться, щоб ви взагалі не були разом. Тож, якщо ви просто от не, не самотужки вирішили розлучитись з цим хлопцем, а просто, от, ну, скажімо, як на повідку у цих подружок, то подумайте ще раз, бо їм байдуже насправді до вашого особистого життя. Їм просто, от знаєте, аби їм було краще, аби от як, як вам не дуже добре, то вони себе ліпше почувають насправді. І оцей чоловік мені показаний для когось з вас такий, знаєте, не і не гладкий, але й не маленький, такий от, трошки такий з щічками. Те, що в нього в голові, мені не дуже подобаються ці думки, бо тут щось як стягти у вас хоче, щось йому треба від вас. Буде таке спілкування, яке, ну, у вас аж очі так побільшають в розмірі. Щось, те, що він вам скаже, те, що він, ну, те, що йому треба від вас, не дуже там зголошуйтесь, взагалі не дуже відгукайтесь, бо щось, знаєте, це не допомога вам, а це, як, знаєте, аби мені коханому було б краще, аби я себе там не втратив. Літера С поряд в цій ситуації, літера Ч є. Оце, або це ваші ініціали, або такою людиною. Дуже буде вас дивувати. Так, і на цьому, здається, все. На цьому я закриваю вашу філіжаночку, тож гарного вам березня. Хай принесе вам багато радощів, хай буде для вас наповнений здоров'ям, щастям, любов'ю, грошенятами обов'язково, хай їх буде більше і більше, щоб ви не вистачали витрачати їх.
І всього того найкращого, чого ви самі собі бажаєте. Хай буде. Хай буде так, як найкраще всього буде для вас і для вашої родини. Побачимось. Всім пока.